Друзі, сьогодні займаюся своєю поличкою, вішачками. Майже її зібрала. От такий варіант ми вибрали, щоб було п'ять цих кутиків гарненьких. От. Ну, ще я поміряю, подумаю і буду її вже збирати. Клей, саморізи. Думаю, буде гарно. На дворі у нас зима-зима. Всю ніч ішов сніг, засипало нас добряче, але вийшло сонечко. Так гарно, добре, проте дуже-дуже холодно сьогодні. Такий холодний день, і тому я займаюся своєю поличкою. У мене, як завжди, киці-помічниці. Вони приходять, перевіряють, чи добре я роблю свою роботу. Потроху робота з цим кутком йде. Я вже приготувала все для вішачків. І сподіваюся, що мені вдасться їх сьогодні зробити, а на завтра вони висохнуть. Поставила собі, друзі, ціль закінчити до Різдва цю кімнату. Ще трохи лишилося, але лишилося саме неприємне. Тому потроху будемо працювати і думаю, що з вами все подолаємо. Гарного вам усім раночку, дня, вечора, коли хто дивиться, і приємного настрою. Побачимось!